Друзі, я всіх вітаю на каналі Моя Справа Адмін. Це буде невеличке технічне відео, присвячене оновленню альтернативної прошивки для осцилографів від FNIRSI 1013D. Для свого часу це був дуже непоганий осцилограф, де він залишається дуже непоганим то осцилографом, який, в принципі, на альтернативних прошивках багато чому навчився. Звісно, що дякую спільноті, яка його потрошечку підтримує, підрихчує, і в кінці кінців зараз у нас з'явилася нова революційна можливість підключати цей осцилограф до комп'ютера для того, щоб можна було моніторити на комп'ютері все, що відбувається. Чим це зручно? Ну, по-перше, зручно це тим, що ви можете піддивлятися на великому екрані. По-друге, ви можете записувати напряму на екрані, скріншотити або записувати відео. Ну і по-третє, завжди зручно, коли є можливість підключитися до великого екрану і керувати з великого екрану нашим осцилографом. Для того, щоб почати, нам потрібно, по-перше, сам осцилограф 1013D, потрібно кабель, яким можна підключитися до нашого комп'ютеру, причому кабель USB Type-C з функцією передавання даних, тобто він має бути повністю розпаяний, шини даних тут має бути підключені. І комп'ютер, і з комп'ютера у нас і відбувається все програмування. Як переводити цей осцилограф на альтернативну прошивку, я хочу сказати, що нещодавно відбулося переход на другу версію оновлення. Відбувається старт от саме на такому екранчику. Якщо ви бачите не такий екран, це означає, що у вас стара попередня версія, вам потрібно оновити вам прошивку рідним, скажімо так, бутлодером, який буде оновлювати прошивку. От вам потрібно її оновити, після того ви вже зможете в новій версії закидувати сюди прошивки і все-все-все інше. Це все дуже докладно розписано на рідному сайті, особливо я тут зупинятися не буду, а лише покажу вам, що ви натомість отримуєте. Давайте зараз я підключу щуп. От у нас є щуп, у нас є вихід на меандр. Рідний щуп підключений до меандру, тому тут особливо то нам робити нічого. Ми бачимо меандр, ну а цього нам достатньо для того, щоб починати. А надалі нам потрібно оновити прошивку до версії 0.27s, саме з літерою S. Вона більш-менш адекватна і стабільна вже працює. Але хочу сказати, що функція роботи з компортом, а передавання йде фактично в емуляторі компорта по USB, відбувається трохи криво. Автор про це попереджує і каже, що наразі ця функція не відтестована, на жаль, може зависати як осцилограф так і програмне забезпечення на комп'ютері. До комп'ютера ми зараз звернемося і подивимось там. Про осцилограф я кажу, нічого страшного тут немає. З новим бутлодером ви можете замінити будь-який час прошивку, відкатитися назад на більш стабільну, або взагалі перейти на прошивку від Fnirsi. Подивіться, як це відбувається. Ось таким чином ви натискаєте старт, <laughs> не встиг. Давайте відключимо. На цій кнопці ви можете натискати FNIRSI Firmware і повернутися до прошивки від Fnirsi. Це прошивка від Fnirsi, чиста прошивка, вона не модифікована, тому ви можете будь-який час повернутися до неї. Не лякайтеся, якщо у вас буде якась проблема з альтернативною прошивкою. Насправді прошивка записується в картку пам'яті, і там є бутлодер, який дозволяє швиденько щось зробити з вашим осцилографом, і він лише тільки підміняє собою стандартний завантажувальний екранчик. Якщо ви не впевнені в своїх можливостях, вбити осцилограф неможливо. Тобто спробуйте, я думаю, вам сподобається. Ну а ми підключаємось, тим не менше, до нашого осцилографу на комп'ютер. Побачите, що оновлена прошивка ось тут, можна 0.27s, ще раз нагадаю, вона саме вам і потрібна. І давайте звертатися на комп'ютер вже.
На комп'ютері нам потрібно перейти в розділ на сайті EEWeblog для обговорення FNIRSI 10.13. І саме тут мешкає <laughs> автор цих прошивок. Ось він, Атлан, це той самий автор, який викладає прошивки, який багато чого робить для вдосконалення цього осцилографа. І ось він виклав демонстраційну версію, як працює цей емулятор компорта, який зробив можливість нам підключитися до зовнішньої оболонки. Тож, нас цікавить прошивка 0.27s, автор її виклав саме ось тут. Зараз, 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 зараз ми її знайдемо. Ось, дивіться, прошивка 0.27s, вона тут іде з розширенням .hex. Коли ви будете прошивати, вам потрібно замінити файл scope.bin, щоб називався. Тобто перейменуйте файл на scope.bin, і тоді ви зможете оновитися з нової оболонки оновлювача. А оце сама програма, це програма, через яку ви зможете підключитися до осцилографа. Тому заходьте, будь ласка, по посиланню, знайдіть саме ось цей пост, і ви тут зможете спокійно завантажити обидві і прошивку, і Програмку, прошивку вам, я вже казав, що вам потрібно спочатку оновити програмне забезпечення на осцилографі, лише тільки після того є можливість працювати з такими прошивками. На кожному абсолютно пості від цього користувача Atlan є посилання на його сайт, ось він. І це GitHub, де є повністю розписано, що потрібно, як робити з докфайлом, з картинками, як переходити на нову версію і так далі, і так далі. Все розписано. Повірте, це не складно, вбити осцилограф неможливо, тому що немає модифікації самого осцилографа, його флешки або ще чогось. Інформація вся записується виключно в флеш-пам'ять, яка використовується для зовнішнього зберігання осцилографом. Тому вам абсолютно це безпечно, і тут буде розписано, як то робити. Є і відео, є і пояснення в мануалах, тому я не буду тут зупинятися, я лише покажу, на що зараз схожа ось ця програмка. Ось так виглядає сама програма завантажена. Якщо ви її відкриваєте, то в архіві всередині у нас буде HTML-сторінка. Не лякайтесь, це нормально. Всередині HTML-сторінки скриптами саме записана програмка, яка дозволяє нам через компорт підключатися і робить це більш-менш адекватно. Кажу одразу, програма ця була розроблена для, наскільки я пам'ятаю, для Z-Way. Саме для Z-Way її розробляли для того, щоб можна було підключатися через емулятор серійного порта. Автор взяв ту програмку для Z-Way, модифікував для FNIRSI, і таким чином ми отримали програмку для FNIRSI. Як вона працює? Запускаємо просто HTML-сторіночку, ось вона. Далі нам потрібно натиснути кнопочку Connect. Нас питають, на якому компорті ми підключені зараз до нашого осцилографу. Ось він у мене, він називається COM5. У вас він буде, відповідно, якийсь інший. Вам потрібно обов'язково перевірити, щоб цей компорт у вас знайшовся в системі. Якщо він не знайдений, то означає, що є проблеми з підключенням, проблеми з кабелем, ще з чимось проблеми. Але якщо ви його бачите, то все нормально. Натискаємо «Під'єднатися» і далі нам потрібно натиснути кнопку «Старт». Саме старт офіційно запускає програмку і дає можливість нам працювати з нашим осцилографом. Так, ви зараз бачите картинку з осцилографа. Все, що ви будете робити з осцилографом, буде відображатися ось тут.
Тому, ну, це, як на мою думку, це прям мега, мега бімба, мега зручно. Що казати, це дуже круто. Вона ще адаптується. Це одна з перших бета-версій, яка тільки-тільки от автор її випустив. Він скинув відео, таку невеличкий тізер, потім скинув оцю версію. Спільнота одразу захопилася, давай же ж дивитися, як воно виглядає. Ну, але є така можливість. І мені, наприклад, дуже прикольно дивитися на великому екрані на те, що відбувається з осцилографом. Тож, ви скажете, а який реальний приклад? Ну, давайте я зараз зроблю вам реальний приклад.
І от подивіться, наш смарт-пінцет MD2, він зараз підключений до осцилографа. Ви бачите синус, який генерується смарт-пінцетом знизу, і ви бачите синус, який генерується смарт-пінцетом зверху. Бачите, я поставив 0,1 вольта, 10 кГц частота. От давайте я зараз автосет натисну і подивимось, на що схожа <laughs> ця частота. Ну да, така собі синусоїда, м'яко кажучи, не впевнена, да? Звісно, я ще раз нагадую, що це бета-версія прошивки і працює вона так собі, тому що занадто перша це версія, і вона ще не відтестована, ну але ж є як є. Давайте я зроблю більший діапазон, поставимо 0,6 вольта, 100 кГц. Знову робимо автовизначення, і от наша синусоїда на 100 кГц 0,6 вольт ось так виглядає у Zotac MD2. Ну тож, от вам реальний use case, як можна роздивлятися на осцилографі з підключеним комп'ютером, як це все відбувається. Як на мою думку, дуже зручно. Тож, маю надію, що і для вас це буде кроком вперед. Всі лінки я залишу на сторіночку, там, де автор викладає повністю інформацію, як підключати, що робити. Я інформацію цю залишу. Тож, якщо вам буде цікаво, обов'язково собі ставте. І ще раз нагадую, що це абсолютно безпечно для осцилографа. Нічого складного там немає. Ну і все, я буду на тому закінчувати. Всім кажу дякую за увагу, за те, що дивилися. Традиційно кажу слава Україні, віримо в ЗСУ, в нашу перемогу. Тримаймося. Всім пока.